І так, пан Еліф все питає. Основні моменти по криші теплиці, оранжереї із стекла, варіанти основання, метал і дерево, вузли примикання. Ну, давайте ми почнемо. Матеріал, з котрого робити. Якщо ви будуєте теплицю, знаєте, там, в промислових масштабах, це одне. Якщо ви її робите для себе, це трошки вже інший підхід. Для промислового масштабу там використовуються, є такі, такі технології, коли із арматури робиться отакі ферми і натягується плівка. Плівка вона прикопується, натягується плівка, дуже сильно йде натяжіння, отаким от чином. От. І ми маємо теплицю. Тобто це доволі великі прольоти. От, це велика довжина, і там от теплиця, вона більш-менш от нормально підтримує вологість за рахунок висоти. Тобто висота тут зазвичай більше трьох метрів. Це от промислової теплиці. Чому оцей каркас подвійний? Оце дві арматури десь шістнадцятого-вісімнадцятого діаметру, тому що на зиму отут натягується ще один шар плівки додатковий. Там між двох шарів, да, випадає конденсат, да, тече. Ну, друзі, це промислова теплиця, там це не є якби обов'язковим. Але от за рахунок створення таким чином повітряного прошарку достигається кращі температури саме в теплиці. Плюс завдяки висоті ми маємо кращий повітряний обмін всередині самої теплиці. Тобто рослини менше хворіють. Тому промислові теплиці вони всі мають великий розмір. Звісно, що якщо ви там вирощуєте круглий рік, в нашому кліматі треба ставити додаткове опалення. Зазвичай це використовується якась там піч, дуже-дуже довга-довга труба, котра йде через всю теплицю, і десь вона там виходить. Тобто тут ухил сюди. Тобто розпалюється полум'я, гаряче повітря йде вздовж труби і нагріває цю теплицю. Є різні варіанти, є газові горілки, є газогенератори так звані, тобто коли із сміття, котре може горіти, і древесини робиться газогенератор, і саме цим газом підігрівається. Є спеціалісти, котрі цим займаються, але, як правило, от теплиці саме опалюються матеріалом, котрий горить, тому що це було, є і залишається найдешевшим способом для великого опалення.
Звісно, опалювати всю теплицю, якщо вона вам не потрібна, немає ніякого сенсу, то тоді йдуть по принципу роблять аби кімната в кімнаті. Вигороджується окремо невеликий об'єм, котрий підігрівається всередині цієї теплиці, і там вже вирощується розсада, тому що розсада вона компактна, вона невелика, а вже коли сонечко починає трошки пригрівати, температура в теплиці піднімається, звісно, розсаду вже можна висаджувати. Полікарбонат. Полікарбонат, от тут ми якраз і підходимо до того, що якщо ви робите теплицю саме для себе, полікарбонат доволі непоганий варіант, тому що це легко, навіть от з кимось, з одним помічником, вигнути цю арку, накрити, це зручно. Але я скажу вам так, що я, мені не подобається цей матеріал. От у, у нас за п'ять, чотири роки він більш-менш нормально прослужив, у нього всередині почала він сірити, зараз він стоїть майже весь зелений, тому що будинок потрапив в окупацію, тут були бойові дії, і за цього дуже багато сірки в повітрі, багато сірки осіло скрізь, тобто піднялось середовище до, до кислого стану, і у нас стала от сильно-сильно е, цей, скажіть, я скажу, сильно рости водорослі зелені на, на поверхнях, і на стінах, і на теплиці, і на полікарбонаті. Також, якщо град, полікарбонатом б'є. В общем, люди, котрі займаються професійно вирощуванням в теплицях, все ж таки вважають, що плівка – це економічніше. Тому, якщо у вас великі об'єми, велика теплиця, розглядайте плівку, але спеціальну плівку, тому що там не та, що ви там на базарі десь придбали, а спеціальна плівка для теплиць, вона натягується, вона струнка, вона міцна. І от спеціальна плівка використовується для теплиці. І, і гарна плівка, вона багато років служить, насправді, тобто вона довго тримається. Якщо знову ми йдемо ще далі, тобто ви людина з грошима, то наступний крок – це вже скло, ну, я б сказав, склопакет. Але зважаючи, що скло повинно бути над головою, це кальоне скло. Або триплекс, або кальоне скло. Інших варіантів не приймаються, це буде небезпечно. Сучасні системи для оранжерей теплиць є, вони дуже дорогі. Наприклад, от на мою оранжерею, коли у мене стояло питання її накрити, мені порахували алюмінієвий профіль, склопакети майже п'ятдесят тисяч доларів. На секундочку. От, тому Олександр Васильович <laughs> накрив полікарбонатом.
Я не розраховував на таку суму, чесно кажучи. І полікарбонат у мене служить от вже п'ять років, відстояв і абсолютно нормально. Тобто ніяких питань. Полікарбонат на оранжереї у мене ізраїльський. На теплиці покрився зеленими водорослями, але я його навесні хьоркером буду мити, обеззаражувати теплицю, готуватися вже до цього сезону, тому, в принципі, я його почищу, і він більш-менш вийде на нормальний режим експлуатації. Містами, де немає герметичності, звісно, сміття всередину полікарбоната на теплиці потрапило, але мене це не дуже турбує насправді. Хоча естетично так, це не так приємно. Це от на, на хвіртках, там, де він різаний, то ці от хвіртки, вони такого брудного кольору, сірого. От, ну, може, на плівку поміняю просто. Так. Е, є. Значить, по вазі і конструкція. Знову ж, якщо бюджет обмежений, звісно, підходять і сволохи. Брус я б не розглядав. Брус доволі дорогий на сьогоднішній день, а сволохи – це кругле дерево невеликого діаметра. І з нього так, можна зробити недорогу теплицю, якщо вам гектари потрібні. Для себе. Для себе я би не розглядав дерево. Я би все ж таки зупинився на металі, але метал якісно пофарбований, а ще бажано оцинкований. Тому що от моя теплиця, я придбав її з заводського виготовлення, там тоненький метал, труби тоненькі, вона була пофарбована, і от в нижній частині, там де збирається конденсат, або е, використовують добрива всякі, там дуже сильна корозія, тому що добрива, вони дуже сильно впливають на метал, дуже сильно. Тому низ теплиці бажано захищати додатково якоюсь мастикою, захистити от від агресивного середовища саме добрив. Якщо ви там посипаєте, поливаєте і потрапляє на метал, то так, дуже сильно кородує. Тому от в оранжереї я буду піднімати. Ну, якщо буду будувати нову теплицю, я буду там піднімати рівень для того, щоб менше потрапляли добрива на метал. Але в цілому метал краще. На моїй, чому краще? Бо на моїй оранжереї він пофарбований, декілька шарів, я сам лазив, його фарбував. От, гар, гарною фарбою і ніяких слідів корозії немає. Тобто от п'ять років експлуатації абсолютно нормально, ніяких проблем не, не бачу. Знову ж, метал саме дозволяє нам зробити більш ізящні конструкції. Тобто, коли у вас оранжерея невеликої площі, то велика кількість конструкцій – це погано, це багато затінку буде, а навесні і восени сонця і так небагато, і це погано. Тому от ферми, котрі я вам показав в першій частині, я спеціально їх розробляв, розраховував саме так, щоб був мінімум металу.
Нержавіючі труби, пане Юрію, гарний варіант, але дуже дорогий. Тому, скажімо так, якщо у людей гроші вистачають, у нього є ще два варіанти, з котрих можна зробити каркас. Це дійсно нержавіючі труби. І другий анодований алюміній. Є спеціальні системи, вони розраховані саме на скління, на оранжереї, і можна набрати із алюмінієвих, там вони такі йдуть прямокутного профіля, балки алюмінієві, спеціально для, для цього. От їх мені порахували там за п'ятдесят тисяч доларів разом з склопакетами. От. Я не пам'ятаю, там сорок з чимось чи щось таке. От такі варіанти в залежності від бюджету і від розмірів. <clears throat> Тобто, що, що ви переслідуєте, я би обирав. По примиканням. Коли ми обираємо метал, треба пам'ятати, що метал дуже має великий коефіцієнт температурного розширення. Тому на одному з відео останніх мількав вузол, і я сказав, зверніть на нього, на нього увагу, тому що я про цей вузол ніколи, ні, ні, ніколи на вебінарах не розповідав. От знову ж, хто не пропускає вебінари, згадає це, як я звертав увагу. Просто лазили по папкам, і десь там в якійсь папці потрапило оце от фото з цим вузлом. Ну, давайте я зараз ще раз подивлюсь, може тут десь ніде і не тут немає. Коротше, я, на жаль, Вінчестер, де було відсортироване фото, втратив, на жаль, тому у мене такий трошки безлад зараз. Фото випадково знаходяться в різних місцях. Я їх намагаюся скидати в одну папку, якось це більш-менш організувати. Я приймав участь, ну, сам якби в цих розробках і в монтажі, і в монтажі саме цих конструкцій, тому, звісно, я вам це розповім і покажу. Значить, дивіться, це вузол спирання моєї ферми, нижній вузол. Він защемлений жор-, жорстко, тобто закладна деталь, вона в бетоні, і ви бачите провар закладної деталі. Вузол простий капець. Я навмисно розробляв ферму так, щоб була мінімальна трудоємкість, тому вона має отакий от цікавий вигляд, незвичайний, так скажемо. Ви такі ферми, я не знаю, зустрічали десь чи ні, я її в шутку називаю ферма Терехова, бо я такі ферми не зустрічав.
Сама ферма виглядає таким чином, що верхня частина працює на стискання. Я її розраховував під скло, під склопакет, тобто подвійне скло кальоне, а нижня частина, ось вона працює на розтягнення, тому ви бачите тут просто пруток арматури. Все. І розрахунок стосувався саме її висоти, для того, щоб всі вузли і конструкції витримали, і оці от всі елементи внутрішні із е, труби квадратної, вони працюють на стискання. Проста, геніальна конструкція, <laughs> як валянок. От, цей вузол, вузли доволі жорсткі, а от верхній вузол трошки відрізняється. Ну, я не знаю, тут є фото чи ні. Ось він, бачите, ось верхній вузол. Ось він має такий от вигляд. Це він до монтажу. Тобто це ми поставили ферми, але ми їх ще не змонтували. Тому що тут десь от вище, трошки вище, тут правий верхній кут, от бачите місце, там є гніздо в цеглі, і туди буде робитися монтаж. Нема. Було ще десь фото змонтоване. Ось Сергій монтує, от місце вже ферма змонтована, стоїть в гнізді. А ось так вона виглядає. Тобто підкладений, бачите, рубероїд три шара, це звичайний рубероїд на бітумній основі. І цей вузол називається шарнірний, плаваючий. Зрозуміло? Так, що це означає? Дивіться. Справа у тому, що коли ми з вами подивимося на розрахункову схему цієї ферми, якщо це була би балка, то це виглядало би наступним чином. Лівий шарнір зафіксований, а правий шарнір, бачите, мало того, що може крутитися, ще може і рухатися. Це саме для того, що коли метал розігрівається, а він буде розігріватися, тому що експлуатується на сонці, щоб цей вузол міг трошки рухатися. Зрозуміло? І щоб от цей вузол не відривало мені. От для чого це зроблено. І от вже шостий рік ця, ця теплиця буде експлуатуватися без ніяких проблем. Звісно, що, на жаль, друзі, фото самого вузла зверху я вам не знайду е, до стінки, але так як цей вузол, він рухливий, тому що за металом може нагріватися, то ось тут у мене, якщо подивитися в оранжереї зверху, видно щілинка. Отут. І, і я її заповнив е, псулом, утеплювачем. І тут у мене потім іде герметизація. Я використовував спеціальну плівку для даху. Вона еластична і фольгована. І це потім закривав металом додатково.
Примикання формував металом. Це. Тобто, от таким от чином я зробив це примикання. Воно рухається, але ніякої руйнації там немає. Полікарбонат зафіксований доволі просто. Іде верхня полка моєї ферми, полікарбонат. Я придбав алюмінієвий спеціальний профіль з ущільнювачами. І ось тут зафіксовано спеціальними шурупами, знову ж в трубу металеву зафіксовано. Тобто, таким чином я прижав полікарбонат до цього профілю. Взагалі, полікарбонат — це не дуже гарний матеріал, я його не дуже люблю. Значить, якщо подивитися зверху, от у мене стоять ферми, і є стик два. Я розробляв конструкцію, щоб ось тут був стик двох, двох лісків полікарбонату. От, а тут у мене йде фіксація просто шурупами з шайбою. Я вам скажу, що це дуже паршива фіксація, друзі. По-перше, через три роки ці пластикові шайби посипались. От реально, просто посипались від ультрафіолету. Я взагалі зараз не розумію, як так можна випускати таке фуфло, що воно під сонцем за три роки просто в труху перетворилось. Тому от через три роки я лазив по полікарбонату і міняв всі ці шайби прижимні. Хочу вам дати пораду, якщо у вас фінанси дозволяють, то краще, друзі, ставте алюмінієві профіля. І сюди профіль, і сюди профіль ставте, і сюди профіль ставте, тобто прижимайте з алюмінієвими профілями. Буде менше проблем з протіканням, з лазаннями оцим і так далі. І я зараз не можу собі дозволити ці профіля, тому що вони шестиметрові і вести їх, вести свою машину я не можу, їх треба замовляти велику машину, і за цього ще плюс вартість, майже на два множиться. <laughs> Доставка грошей коштує. Тому зараз у мене оці от, я поміняв іншого виробника, взяв шайби, поміняв шайби, от, взяв їх вже з запасом, да й все, вирішив так. Все одно я розглядаю полікарбонат як полікарбонат, як, скажіть, тимчасове накриття. От. Тому отак. З, з нижнім вузлом. Нижній вузол, з ним була така історія, що отут у мене стінка, і оцю частину я спочатку закрив, стояв у мене просто пінопласт, ми накривали це так в перший рік, кинули полікарбонат і все. І от коли сонечко пригріло, через полікарбонат розігріло цей пінопласт, він у мене дуже сильно зменшився в розмірі за один рік на двадцять міліметрів.
Тому на наступний рік я все це знімав, переробляв ущільнення і закривав пінопласт вже відбиваючою плівкою для того, щоб він не перегрівався. Тобто додатково його захищав, ну і ми тут шпаклювали, я поставив додатково тут ущільнювачі для, для того, щоб від продування захиститися там і так далі. Тобто оцей от вузол, він такий трошки заморочливий, але нічого складного там немає. Так от він виконаний і, в принципі, працює. Тобто не продувається і на цьому все.